Василь Симоненко, можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загремлять гармати. І танк зійме пшеницю на лану і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує. Люзу непрохану змахне, а може дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне, але не я як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні. Дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші рідні верби довгополі, за наші дні прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні вічаю не треба, і тут не треба, страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе. То для других виборює життя.